Всім привіт! Сьогодні маю чудову новину для кандидатів Express Entry. Канада тестує новий інструмент під назвою GeoMatch, створений для того, щоб допомогти новоприбулим обрати найкраще місце для життя. І це не обов'язково найбільші міста. Це система на базі штучного інтелекту, розроблена Міністерством імміграції у співпраці зі Стенфордським університетом. GeoMatch враховує ваш досвід роботи, освіту та тенденції на ринку праці, щоб порекомендувати міста й громади, де ваші навички справді мають попит. Також враховується доступність житла і підтримка громади. Тобто замість автоматичного переїзду до Торонто чи Ванкувера ви можете отримати рекомендацію щодо міста, де на вас чекають робота і кращі умови для успішної адаптації. Зараз інструмент проходить пілотне тестування серед обмеженої кількості кандидатів Express Entry у 2025 році. Якщо результати будуть позитивними, уряд планує поширити GeoMatch на інші програми, як от провінційна програма, Атлантична імміграційна програма та інші програми економічної імміграції вже у 2026 році. Це розумний крок до більш ефективних і персоналізованих імміграційних рішень, і він справді може стати вашою перевагою на шляху до Канади. Слідкуйте за оновленнями і обов'язково поділіться цією новиною з тими, хто в пулі Express Entry, вона може змінити їхню історію.